Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо нашу програму I-VINSPORT. Цього разу дізнаємося про пауерліфтинг, а детальніше розповість і покаже певні вправи чемпіон світу з пауерліфтингу Іван Чупринко. Ходімо разом оглянемо, як займаються пауерліфтингом. Як взагалі почали займатися пауерліфтингом? Чи пам'ятаєте своє перше тренування?
Ну, це вернутися так 23 роки назад, коли ще навчався в школі і якби почав займатися в зал, прийшов і вчитель фізкультури показав, що це таке вид спорту, як пауерліфтинг. І якби перше тренування було це на уроки фізкультури. Так і почав займатися.
Можливо, пригадайте свої перші змагання, як це відбувалося?
Ну, перше мої змагання це був чемпіонат області у 2000 році, коли я не розумів ніякі правила і як все це відбувається. І чесно, я був тоді здивований і загорівся ще більше.
Наскільки спорт допоміг реалізуватися в житті?
Це завдяки спорту є, як би сказати, мета, якою ти йдеш, стремишся. От в спорті ти ставиш собі якусь мету, да, і ти до неї йдеш. Так само в житті ти ставиш собі якусь мету і стараєшся не здаватися, йти до останнього.
Що найбільш важливо у тренуванні, аби досягти успіху, досягти певних результатів?
Ну, в тренуванні найбільш важливо це, скоріше всього, напевно, дисципліна і упорство. Це саме головне. І любити тим, чим займаєшся.
Як зараз тренуються ваші підопічні, чи мають такі вже перші досягнення?
За мою якби тренерську кар'єру, да, в мене є вже вихованці, чемпіони та призери в всеукраїнських змаганнях. Так само є призери і якби міжнародних змагань, і чемпіони міжнародних змагань в такому плані. На даний час от, Я можу сказати, там через 2-3 дня їду на чемпіонат Європи, де везу свого ж підопічного також на чемпіонат Європи. Він з міста Харкова, тренується в Колосі під моїм керівництвом. Надіємося зайняти призове місце.
Клас. А як його звати?
Його звати Чеботаєв Олег, от він там сидить, чекає.
Супер. Тоді сьогодні познайомимося іще з ним.
Без питань.
Розкажіть про основні правила заняття з пауерліфтингу. Що потрібно знати, аби ось правильно виконувати всі вправи?
У пауерліфтингу є якби три вправи: це присідання, жим і лежачи, є якби правила самі виконання цих вправ, і там дуже багато є таких нюансів.
Як правильно підготувати тіло до цього виду спорту в плані, як почати тренування, що зазвичай ви починаєте своє тренування?
Ну, в першу чергу це з розминки, там в основному гіпертензія, прес і так далі. А саме тіло підготовується з начального етапу тренувань, коли ти тільки приходиш якби тренуватися до тренера, і тренер складає певну програму, де з кожним місяцем, з кожним там роком спортсмен стає крепшим, сильнішим.
А з якої ваги варто починати? З мінімальної, наприклад, чи можна одразу переходити?
Ну, взагалі, якщо перший раз приходиш, то це з мінімальної ваги, але для кожної людини певна кількість ваги.
Угу.
Хтось може більше чуть підняти, хтось чуть менше, це вже тренер дивиться.
Тоді давайте запрошуємо вашого підопічного Олега, аби на ньому ви якраз показали, як правильно підняти штангу.
Пауерліфтинг складається з трьох вправ на змаганнях. Це присідання, жим і тяга. Буду показувати присідання по правилам Міжнародної федерації. Перший присід, от штангою спортсмен зараз буде виконувати вправу.
Що тут важливо розуміти, аби правильно виконати цю вправу?
Ну, на змаганнях, дивіться, має відійти спортсмен зі штангою, стати в вихідне положення. І центральний суддя, який стоїть, він стає команду старт. І спортсмен має сісти, сиди, сядь, присядь і сиди. От, і має бути правила, по правилам має бути коліно вище тазового сустава. І встаєш. От це засчитається вправа. І на стойки. І спортсмен ставить штангу на стойку.
А як правильно тримати спину, аби не було надмірного навантаження?
Щоб правильно тримати спину, спортсмен, коли бере штангу, візьми штангу. От, спинка має бути максимально, позвоночник рівно стояти. Ну не так, бачите? От, спина максимально випрямлена. От ідеальний присід. Ти менше травм спортсмена буде.
Які тут м'язи задіяні?
Ну, тут максимально задіяні м'язи ніг, ну, в принципі, трошки там руки, що штангу тримаєш і все.
Угу.
Ну і нагрузка велика йде на позвоночник, то так відміть.
Наскільки судді на змаганнях можуть придиратися до техніки виконання вправи?
Ну, до самої якби техніки вони не можуть якби Причіплюються. Ну, вони можуть причіплюватися до неправильно по правилам виконано. Оце іменно угли. В першу чергу двійне движення, це коли спортсмен покаже, що двійне движення. Покажи, будь ласка.
Давайте, все показуйте, демонструйте, бо дуже цікаво.
Ну, спортсмен коли стоїть і коли кажуть команду старт, спортсмен сідає, починає вставати, потім назад сідає, потім знову встає, це вже не є зачетом.
Угу. Угу.
Потім ще є, коли спортсмен бере штангу, візьми ще раз штангу, відійди, і він, от суддя не дасть йому команду, якщо в нього немає вихідне положення. Вихідне положення – це коли, наприклад, в нього не прижаті п'ятки, або там носочки спортсмен стоїть, або, наприклад, зігнуті коліна, зігне коліна.
Угу.
Отак. Оце не являється вихідним положенням, де спортсмени не дадуть старт.
Який тоді другий вид вправи пауерліфтингу?
Друга вправа в пауерліфтингу – це жим лежачи з штангою.
Що у цій вправі важливо дотримуватися, аби не травмуватися?
Ну, щоб іменно в цій вправі дотримуватися, щоб не травмувати себе, це є от трансформер, спеціальна якби скамейка іменно для пауерліфтерів, де коли спортсмен не справляється з вагою, є страховки, де спасають його, і штанга не впаде впаде на страховки, але не на спортсмена. То шанс травмуватися спортсмена набагато якби менший. Раніше таких не було, і спортсмени дуже часто рвали грудні мишці, там такі були страшні травми. От спортсмен лягає на скамейку, приймає штангу, или йому асистенти бувають подають. Асистенти бувають подають штангу, от вихідне положення. Центральний суддя чекає два бокових судді, де дивляться, щоб таз був прижатий до скамейки, ноги були прижаті до полу, і дають отмашку. При цьому старший суддя каже команду старт, спортсмен опускає штангу на грудь, і є фіксація, там секунда. Старший суддя каже жать, спортсмен жме і стойки. Це є правильно виповненням вправи.
Я бачу тут прям вигнута спина. А для чого це потрібно?
Для того, щоб амплітуда жиму лежачи набагато менше було. От, наприклад, він вигнувся, амплітуда штанги набагато менше.
Угу.
Якщо він може, амплітуда набагато більше. Тому спортсмени вигибаються для того, щоб менше движення було у самої штанги.
Угу. А тут є якась спеціальна техніка, як правильно вигнути спину, чи просто кожен сам по своїх відчуттях?
Якби є спеціальна техніка, але кожен спортсмен по-своєму.
Угу.
І зараз прийняли правила, трошки поміняли, що всіх спортсменів іменно в жиму лежачи, можна так сказати, зрівняли.
Це був другий вид вправи з пауерліфтингу.
Да, це другий вид вправи. Третя вправа, це теж даються три попитки на жиму лежачи, спортсмен їх там виконує чи не виконує, далі йде станова тяга.
Розкажіть тоді про третю вправу у пауерліфтингу.
Третя вправа пауерліфтингу – це станова тяга, де спортсмени її виконують. От, штанга на помості, Олег показує.
Тут вона сама проста по правилам, і спортсмен має взяти штангу, затягнути її прийняти вихідне положення, і старший суддя каже: старт, став, і штанга ставиться.
Які тут є важливі деталі у виконанні в цій вправі, аби, по суті, все правильно виконати і судді зарахували цю вправу?
Саме головне, це щоб спортсмен тягу, коли робив тягу, покажи, Олег, будь ласка, щоб штанга не було двойне движення. Іменно штанга має, коли спортсмен відриває, вона має прямо, оце двойне движення не за счет. От, коли він відірвав, штанга має прямо просто одним движенням піднятися до верху. Як правильно поставити ноги, тут зависить вже, кожен спортсмен сам собі вибирає, тому що тут немає якихось певних лімітів по став. Є спортсмени, які роблять тягу, є таке поняття, як в класиці, бо він тільки що виповняв Олег в техніку і в сумо, а от в класиці, покажи, будь ласка, як в класиці, коли ноги ставлять вужче, штангу беруть отак і тягнуть от, став. Ну, це саме таке, ну це сама проста вправа в плані того, що по правилам дуже, ну, нічого сложного тут немає.
Угу. Як тут спеціально поставити спину, аби її не надірвати?
Щоб не надірвати спину, її завжди треба тримати максимально рівно. От його спинка, нагнись. Оце не є, ну, неправильно, тому що спина згорнута, от правильно, коли позвоночник максимально рівно стоїть.
Угу. А коли, наприклад, велика вага, чи є якась страховка для спини, щоб не зірвати спину і не травмуватися?
Є якби пояса, де спортсмени чіпляють широкі пояса на поясницю, щоб її не якби зірвати, воно підтримує саму поясницю, можна так сказати.
Угу. Що ще важливо є у цій вправі, аби і правильно виконувати її, і насолоджуватися результатом?
Є, коли ти виконуєш вправу, покажи, будь ласка, і спортсмени не до кінця вставляють коліна, от випрямився, зігне коліна, і от стоїть отак, далі не може затягнути, це не є зараховане. От це максимальне, вверху максимальне положення. В плані того насолодження самого результату спортсменів, це то, що коли іменно медаль, коли він бореться за, і ця вправа є саме вирішальною, тому що три вправи суміруються, і от іменно в тягі рішається в тому, що хто більше затягне, да, і додавить певну якусь вагу, той і виграє по сумі. Тому спортсмени — це хто тяговик, в кого саме лучша вправа, саме лучше виходить з трьох, вони в основному лідірують в троєборстві.
Наскільки спорт взагалі важливий у житті людини?
Ну, дивіться, тут в плані того, що спорт не кожна людина вибирає. Є люди, які подобається спорт, є люди, які не подобається спорт. Тому це кожного індивідуально, але якщо людина вибирає іменно собі спортивне життя, то це залог, як можна сказати, дисципліни, успіху не тільки в спорті, і по житті.
Сьогодні ми дізналися і про пауерліфтинг, тому кожен може обрати свій вид спорту для себе.